Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я вишиваю ось такий квадратик. І цей квадратик у мене в техніці, куди голка ляже. Тобто я не розумію, що буде в результаті, але я почала вишивати. Як бачите, колір вибивається із мого рутинного песимістичного настрою. Чомусь я почала вишивати ще до поїздки Зеленського до Трампа. І, мабуть, у мене був все-таки оптимістичний настрій. І як вам сказати, що настрій впливає на вибір кольору. І це, мабуть, один з самих найяскравіших буде квадратиків. Який він вийде, я не знаю. Але щось може вийде. До речі, поки я вишиваю, я дивлюся чи слухаю, скоріше всього, вебінар «Як створити прибутковий бізнес», як створити прибутковий книжковий бізнес на Amazon. І от лекторка розказує, як при допомозі чата GPT написати книгу. Книга там може бути розкраски дитячі, мандали, якісь кулінарні, ще якісь. І це чутно було так легко, ненавязчиво, ненав'язливо, скоріше. От. І я після цього вебінара захотіла запитатися у чата GPT, ну, от згідно того, як вона там розказувала, ця Уляна чи як її, як почати писати книгу. Я задала чату GPT питання, порекомендуй мені там 10 найкращих тем для розмальовки, для мандали. Я попросила так. От, він мені дав, які вони є, яку б він мені назву порекомендував, він теж мені дав. Потім я його попросила, в якому форматі мають бути ці картинки мандали. Він мені теж дав, якщо б я ще розуміла, що то таке. От, але дав. Потім я ж така розумниця, я так розумію, що це все треба якось групувати і випускати книгу, наприклад, на українській мові та на англійській. Відповідно, це все треба ще перекладати на англійську мову. Але я йому задала питання: скажи, будь ласка, чи ти можеш мені намалювати ескізи, 35 ескізів мандал різного типу. Він мені відповів: почекай трошки, я думаю над цим питанням, і я тобі відповім. Обов'язково відповім. Відповідно, я від нього відчепилася на той короткий момент, але потім мені ж все-таки цікаво, що він мені відповість. На наступний день я зайшла в ту ж саму закладочку, там та ж сама відповідь, що почекай, я готуюся, я обов'язково тобі все покажу, все намалюю. Ну і я написала там, як там з нашими ескізами, чи ти мені їх надаси. На що він мені знову відповів, що так, надам, але почекай, це ж не так швидко робиться, я повинен зосередитися та правильно все написати. Ну, все, що я можу вам сказати, що він мені ескізи малює до сих пір. Але я думаю, що його треба було попросити, напиши мені промпт для ескізів. І, може, в якійсь іншій програмі, там в Canva, в Leonardo, ще в чомусь сформувати ці ескізи. Іде, акцентується увага про те, що це ніби як додатковий пасивний бізнес. Ну, я б вам сказала би, що це абсолютно не пасивний бізнес, бо для того, щоб написати цю книжку, якщо ти цього всього не вмієш, але хочеш, ти повинен за все платити. От бачите, оцей семінар «Як створити прибутковий книжковий бізнес». І от розказують про мандали. Ну і я ж після того сама захотіла попробувати у чата GPT запитатися, що ж він мені скаже, такій розумниці. Я ж книжки хочу писати, я ж уже пісні пишу з допомогою штучного інтелекту. І мені, до речі, це дуже подобається. Так що ви сьогодні То, що я вас попрошу. А я знову запропоную вам прослухати чергову мою пісню. Не знаю, чи вона вам сподобається. Мені, до речі, зі всіх пісень, які я робила, найбільше сподобалася «Дорога до мрії» і «Самотність». От. Ну, на рахунок рібки я там прикололась, звісно, хардрокова рібка получилася по казці, але щось вийшло. От. І тому, а сьогодні у мене пісня, ну, про кохання, нехай так буде. І, до речі, бачите, що у мене виходить з моїми, як голка ляже, бо я не знала, що в кінці вийде, я не уявляю, що далі вийде, але вже якась структура є, ну, не подібне на те, що зліва, справа, внизу, вверху. От, відповідно, якесь інше. Тому що навіть якщо ти робиш одинакові візерунки, хочеш задублювати, навіть підбір кольору нитки, і то міняє, ну, принципово міняє весь малюнок. Десь у мене там є один ролик, де я три зробила одинакових малюнки різними кольорами. А тепер я підбираю кольори. Яке воно буде, я ще не знаю, але щось буде. А тим часом я дуже вас прошу, послухайте мою нову пісню. Оцініть її, якщо ви мені напишете про це, я буду дуже вам вдячна, бо мені це дуже подобається.
Відкриті двері в дикій далині, твій подих теплий, світ за нами, нам втікти від болю, без надії тіні, крізь туман блукають вини. Птах в небі свободу знайшов, наші душі разом летять, кохання, мов дощ, упало нічу, залишивши у сльозах. Кохання і свобода поруч тут, в унісон життя між нами співає, без кайданів, ланцюгів немає, пролітаючи світло, де нас чекає. На стертих шляхах ніч догоряла, розкидані зірки над головою, шепоче вітер, час прийшов, душа взлетіти в невідомості гладі. Кохання і свобода поруч тут, в унісон життя між нами співає, без кайданів, ланцюгів немає, пролітаючи світло, де нас чекає. За обрій зникли тіні болю, світло проклало шлях до зір, залишаючи тільки кроки ніжні, де були ми, де бути нам годне.
Ну що, послухали пісню, не знаю, як вона вам, але маємо те, що маємо, да? Наше українське прислів'я. Що вийшло, те вийшло, ну, досить таки цікаво.
Ось я вже зашиваю серединку. Дуже яскравий квадратик вийшов. І в даному випадку це треба круг зробити і трошки приглушити сам колір. От. І як воно буде приглушатися, ну, мабуть, оцим все-таки сірим, тому що занадто яскраво, то буде занадто воно буде вибиватися з концепту поруч. Хоча ті зелененькі непогані, такі яскраві вийшли. От, а цей вийшов отакий квадратик. І що я вам хочу сказати? Ну, як вам моя пісня? А то я вам з самого початку про прибутковий книжковий бізнес на Amazon <laughs> почала розказувати. Але хто знає, може мені захочеться і я буду розбиратися в цій темі. Хоч мені дуже, ну, я зацікавилася цим книжковим бізнесом, написанням, формуванням і так далі. Але це треба брати якісь курси, тому що ти сам можеш дойти до чогось. Але навіть елементарна реєстрація на тому ж самому Амазоні, це, як для мене, це складно. Я, звичайно, можу попросити сестру, вона в мене продвинута в всіх всяких таких інтернетних штучках. От, і вона, може, мені допоможе. От, бо, наприклад, я би і сказала, вона, якщо художниця, то вона може ілюстрації робити дитячі. Ну, і багато дечого можна робити. Ну, хтось же робить, то чого ми не можемо? Я думаю, що всі можуть усе. І у мене вишивається сірий колір. І бачите, сірий він трошечки приглушив яскравий оцю бірюзу. О, бачите, одненьку пропустила. Ниточку. Я балдишка. От так завжди. Але все зробиться. Ура! Вишила. Я маю вам що показати.